2 роки від посадки, сортоформа 4219. Вже от стільки повиростали по метра півтора деякі. Не всі, звісно. У нас таких там є трохи. То деякі вже позакладали горіхи навіть. Треба тільки знайти, де вони тут ховаються. Сережки вон вже є, висять. А деякі вже й горіхи мають. Треба знайти. Ось такі тут здорові ховаються. Отлічні горішки мають бути. Через дерево. Одне дерево з горіхами, друге з сережками. Тут де горіх сховався. Тут сережки теж. А горішки де ховаються. Горішки, горішки. І тут сережки, да? Горішки поки тільки на одному. Із шести. На цьому що? Ну, тут ще десь є. О, на цьому теж є. Заховались тут знизу. Сигнальні горішки. Да. А тут такий вже десь метр 70. Цей теж з кучою сережок. А цього що? О, і горішок є сигнальний. Теж заховався. Ну, тут отакий майже з мене ростом. Двохметровий. Ну, 2 роки сиділи, а це пішли. Трошки загрузились сигналками. І ще в нас є в такому бур'яні, звісно, трохи ростуть. Тут кавуни посадили. Ще цей караманівський трохи розрісся, пиріжки і шедеврики. О, вже який. Це все цьогорічний, де тут приріст видно. Вже метра півтора вигнались за цей рік. Всі ще без сигналок, ще нема.
Тут ще у нас є зеллер. Ну такий він щось. В тому році щось пустих повно було. Це не знаю, що там буде, але горіха багато на гілках. Зеллер, зеллер від батьків сада. Да, горіхи є. В тому році тільки пусті були. На каталонці теж є трошки урожаю. Сильно густий, треба вже його приріжати. Де наш урожай? В тому році взагалі тільки пару горіхів було. А тут у цьому році щось трохи де-не-де якісь ховаються в кущах. Ага. Таке вже вище мене. Вже 2,20. А тут ще є Гарібальді у нас. Тоже з такими вже теж було в тому році пару горіхів тільки. Цьому трошки заклав чуть-чуть. Тут ще каталонські великі горіхи. Варшавський. Хі-хі.